Добре пам'ятаю, що тоді сиділа в ванній при включеній воді і хлипала. Шкода мені було не себе, а донечку. Не розуміла, як можна було проміняти її на якусь чужу жінку, яку ти знав кілька місяців. А доньку ти тримав на руках, таку маленьку, і тішився, яка вона ніжна, гойдав її і співав якусь смішну пісню. Думаю, що все через мій характер, бо я надто спокійна і виважена. Не показувала тобі, що мені важко справлятися з усім самій, адже Зоя часто хворіла, я валилася з ніг від недосипання, але ти завжди мав лоточок з собою на роботу і чистий одяг. Грошей було обмаль, бо я не працювала, але старалася економити на усьому. Та й як не економити, коли грошей ставало лише на найнеобхідніше, яка помада чи нове плаття. Далі я вже викручувала лампочки і силіконила раковину, так само мовчки, бо ти багато працював і стомлювався. Я носила з тобою на рівні меблі, щоб зекономити на вантажниках. Їздили ми відпочивати лише в село, щоб і з користю, і бюджетно. Працювала на роботі, яка приносила копійки тільки заради того, аби мати пенсію на старості літ. Все продумувала наперед, щоб родина наша трималася в достатку, спокої і затишку. І ось доньці тоді було 12, а ти вже який місяць спав на дивані, не треба було багато розуму, аби здогадатися чого. Я все надіялася, що воно якось все само розсмокчеться, тобі набридне, і ми знову заживемо спокійно. Не знала, як саме, але знову всі разом донька показуватиме тобі, якого грибочка знайшла, а я буду мовчки чистити і слухати її захоплену розповідь про її улов. Про себе не думала зовсім, бо що я? Я ж до всього призвичаюся, скільки мені там того треба, лиш би донька була щаслива. Ти пішов, сказав, що так більше не можеш, і Зоя сказала, що це все через мене, бо я мала тебе ще більше любити і догоджати, гарно виглядати і усміхатися, схуднути кінець кінцем, малювати губи і очі, носити підбори, як твоя нова Любка. Мені було образливо, що вона ходить в твою нову родину, тішиться, який у неї братик, який у вас ремонт, який одяг у твоєї. Все у тебе нове і гарне, але чому ти цього не робив у нас? І я жалілася на тебе, на доньку, на Любку, на життя, що так зі мною несправедливо вчинило. Жалілася всім, хто був поруч, хотів чи не хотів слухати, підсідала і не відпускала за руку, доки не висловлю всю свою біографію жалю. Та як з тобою жити, коли ти весь час жалієшся? Вигукнув черговий слухач і втік від мене. Дійсно, всі навколо жили, а я лиш жалілася на них, що вони жили так, як хотіли.
Я звільнилася з роботи і попередила доньку, що вона житиме у тата, бо я їду у відрядження на кілька місяців. Замовила собі автобусний тур Європою і поїхала дивитися, як живуть інші люди, якщо не вмію жити сама. І там прижилася, знайшла роботу і вже щасливо живу для себе. Радію за доньку, яка поступила і має мрії, посильно їй допомагаю з оплатою навчання. Радію за чоловіка, який вибрав людину, яку любив, має нову родину. Радію за Любку, яка добилася свого і живе так, як мріяла. Я дозволила собі не перейматися тим, як вони живуть без мене, чи жаліють, чи радіють. Мене це не обходить, бо мені це не цікаво. Я думаю про те, як прийду з роботи, то що смачненьке приготую для себе, яку книгу виберу почитати, чи фільм подивитися. Можу просто дивитися у вікно на людей і пити каву, можу ніжитися у ванні чи гуляти в парку, їсти морозиво чи купувати собі нові сережки. Можу робити все, що спаде на гадку, і бути щасливою від цього. Підпишись, підтримай українськомовний контент.